Благовіщенській церкві 315 років із моменту перебудови. Нагадаємо, історія Коломийського храму значно давніша. Святкову літургію очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський кир Володимир Війтишин. Долучилися також і інші священнослужителі. Більше про історію святині розкаже Андрій Танасійчук, настоятель Коломийської церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії.
На дверях є вказана старослов'янськими буквами 1709 рік. Це була відповідь на наше питання, чому в усіх церковних документах показується ця дата 1709 рік. Отже, в 1709 році храм був перебудований, був збільшений, був добудований. І від того часу, що навіть якщо історія тягнеться швидше, то все ж таки ми всі, дякуючи тим документам і де вони знаходяться, ця цифра на дверях, ми святкуємо, ми розуміємо, що цей храм, ці стіни мають 315 років, стіни, які чули молитву різних людей. Сьогодні ці стіни продовжують породжувати нових християн, тому що жива парафія, маємо дітей, маємо молодь, маємо старших бабусів, дідусів, які моляться. У нас є різні богослужіння. 5 років, відколи ми до храму принесли образ Матері Божої, що розв'язує вузли. Протягом 5 років ми кожного дня молимося і рано вечором до Богородиці. А в цьому часі, останні ці 3 роки, в особливий спосіб за нашу Україну, щоб цей вузол цієї війни розв'язався на користь нашої батьківщини.
З нагоди 315-ї річниці святкування посвячення храму Благовіщення. Тут в Коломиї найстаршого храму у цій окрузі. І з великою радістю сьогодні і я прибув, і прийшли отці з таких центральних храмів у Коломиї на це свято. Згадували нашу історію, історію Коломийщини і будівництво цього святого храму, який і сьогодні служить ще для коломиян. В цьому старовинному храмі ще окремою молитвою просили Богородицю, щоб вона змилосердилася своїм покровом, покрила батьківщину Україну, щоб завершилась війна. На нашій землі, щоб прийшов мир, але нехай Господь благословить нам цей справедливий мир, якого заслуговує наш український народ.
Ми дуже любимо цей храм, це є історична пам'ятка нашої Коломиї. Нам дуже пощастило, що ми маємо можливість ходити саме до цього храму, намолений храм. Ми любимо цю атмосферу.
Я був тут на самих початках, коли ще владика Сафрон був тут,
Молимося найперше за мир в Україні, за ласку Божу для молоді і дітей, щоб вони мали змогу розвиватися духовно.
щоб воскресла Україна, щоб ми нарешті позбулись цих болотних людей, які нас ціле життя нищать.